Я би хотів вас спитати, а чи взагалі вам подобається щось чекати? Я знаю, відповідь можете не піднімати руки, я знаю, що ми всі люди, і ми всі любимо довго чекати, правда? Особливо, якщо щось потрібно срочно, от прямо зараз, от прямо в цей час, то ми готові чекати довго, правда? Ви знаєте, в нашому житті бувають різні ситуації, різні обставини. І інколи так буває, знаєте, у мене такого не було, але, можливо, у когось із вас було, що коли вдома щось трапилось, чи там газову трубу прорвало, я знаю, у нас тут пламери є, чи якусь водяну трубу прорвало, і вода тече, затаплює е, флор. Але немає пламера, щоб це зробити. І ми дзвонимо, телефонуємо комусь, кажемо, слухай, приїдь, будь ласка, от зараз треба, от прям сьогодні треба. Він каже, так, десять хвилин буду. Ну, чекаємо десять, годину чекаємо. Немає, дзвонимо, ну, приїдеш? Да, да, вже в дорозі, вже їду. Вже от зараз буду, вже все зроблю. Чекаємо годину, дві, ну, нема, нема пламера. Потім через півдня приїжджає хтось, каже, ну, слухай, ну, вже затопило багато, тут я вже не допоможу, тобі потрібен хтось інший, клич когось іншого. Бувало чогось таке? Я сподіваюся, <laughs> сподіваюся, що не було такого. Але знаю випадки, коли, знаєте, приїжджаєш в emergency, і я навіть знаю людину, яка приїхала в emergency в Каролайні, хтось, може, жив там в Каролайні чи живе, я не знаю. Але чекали декілька годин, можливо, чотири години чекали, ну потрібен, реально доктор потрібен, чекали чотири години. Що ви думаєте? Не дочекалися, так поїхали додому. Бо, ну, краще стало, знаєте, <laughs> чотири години чекати чогось, вже, вже і легше стало. Ви знаєте, я би хотів звернутися з вами до Слова Божого, щоб ми відкрили Марка, п'ятий розділ, Марка, п'ятий розділ, тридцять шостий вірш, другу половину тридцять шостого вірша. Марка, п'ятий розділ. У кого є Біблії, будь ласка, якщо оператори можуть висвітити Марка, п'ятий розділ, другу половину тридцять шостого вірша, тут написані такі слова. Не бійся, тільки вір. Не бійся, тільки вір. Ці слова сказав сам Ісус Христос, ці слова вирвати з контексту, ці слова сам сказав Ісус Христос. До кого Він ці слова сказав? В той час був така людина, він був начальник синагоги, Яїр його звали. Він був начальником, можливо, мав певну владу. Я думаю, в нього були навіть слуги якісь, якісь помічники, якими він міг користуватися, управляти. І ці слова Ісус Христос сказав: не бійся, тільки вір, саме до Яїра.
А що трапилось? У Яїра була донька, якій було дванадцять років, і вона хворіла. Ми не знаємо, що, що саме трапилося, можливо, вона і не хворіла, але в той час вона помирала. Прям був критичний момент, вона помирала, і Яїр вирішив прийти саме до Ісуса Христа за допомогою не до когось іншого, а саме до Ісуса Христа, щоб той зцілив. Він, написано, що він прийшов до нього, впав до його ніг, просив у нього, щоб він скоріше пішов до його дому, помолився, поклав руки на неї і зцілив її. І ви знаєте, як батько, як Яїр, можливо, він все можливо зробив, що він тільки міг. Ну, от уявіть себе на, на місці Яїра, да, якщо ви були б батьком, і ваша донька, наприклад, помирала, то що б ви могли зробити, якщо був Ісус Христос? Ну, звісно, ми прибіжали б і на ні, до ніг би Ісуса Христа впали, просили б: Господь, от зараз потрібна твоя допомога, от зараз. Піди бістріше, скоріше, піди, зціли. Як батько, він, напевно, зробив все можливе, що від нього тільки залежить. Чи не так? А в цій історії ще запакована лежить іще інша історія про жінку, яка хворіла кровотечею. І ця історія трапилась, і Ісус Христос затримався. Яїр просив його поскоріше, давай, прийди додому, потрібна зараз твоя допомога. А Ісус Христос затримався із-за цієї історії, яка трапилася. І ви знаєте, як нам важко чекати Божу відповідь, коли у нас є вже своя відповідь. Яїр уявляв собі зцілення її, його доньки якось по-своєму, так? Він просив Ісуса Христа, щоб от зараз він прийшов до його дому, от якось зробив якийсь ритуал, там, поклав руки на неї, помолився, і щоб він її зцілив. Але Ісус для чогось він замедлив, він зробив це не одразу. Він зробив все, як Яїр сказав, а тільки навпаки. Він прийшов пізніше, він не поклав руки на її, на, на неї, а він взяв її за руку, і він помолився, і він не зцілив її. А написано, що люди навіть казали, що вона померла, він її воскресив із мертвих. І що цікаво, люди вже почали казати. Люди до Яїра прийшли і сказали: слухай, твоя донька, вона померла. Що міг зробити Яїр? Ну, він, напевно, міг махнути рукою і сказати: Ісус Христос, ну, вже пізно.
Я просив у тебе, щоб ти прийшов, коли вона була хвора. Да, вона, вона вже померла. Ну, що можливо ще зробити? Можливо, вже все. Ви знаєте, інколи ми маємо уявлення, от уявіть собі, що наше уявлення – це якась маленька коробочка, і ми ходимо з одного кута в інший кут, і більше ми, в принципі, не можемо нічого уявити. Ми маємо своє певне уявлення, і ми хочемо, щоб Господь от саме так зробив, як ми, як ми думаємо. Але Ісус Христос зробив трішки по-іншому. Як я вже казав, як важко чекати, коли ми вже маємо свою відповідь. І якщо ми поглянемо на Ісуса Христа, що Ісус Христос міг зробити? Ісус Христос, в принципі, міг зробити, прийти до доньки Яїра і сказати, ну, слухай, ти мені, ти мене кликав, вона була жива, вона вже померла, що я можу зробити? Напевно, давай якось допоможемо тобі поховати цю доньку, чи щось якось по-іншому якось допоможемо, давай помолимося просто. Але що саме цікаве, я помітив в цій історії, що Яїр, він зробив все можливе, що від нього, від нього залежить, щоб щось, щоб отримати відповідь від Бога. Він зробив все можливе, що від нього, від нього залежить, щоб отримати відповідь. А що зробив Ісус Христос, дорогі брати і сестри? Уявити можна, от що можна ще краще зробити? От донька померла, що можна краще зробити? Ну тільки зцілити, тільки воскресити з мертвих, тільки дати життя. Що може краще ще бути? Ісус Христос зробив найкраще, найкраще. Так, Яїру прийшлось почекати трішки. На його думку, Ісус Христос, можливо, і запізнився. Але Господь відповів найкращим способом, як тільки можна бути. Ви знаєте, ми всі люди, і е, ми всі молимося до Бога, і в нас є свої нужди. Інколи, знаєте, ми молимося до Бога, довго просимо в Нього щось. Інколи навіть, знаєте, не отримуємо відповідь і беремо піст, молимося, молимося, але Господь не відповідає. А ця історія нам каже, що щоб ми не, не покладали руки, не зупинялися, але продовжували молитися. І я вірю, що Господь обов'язково відповість на ваші молитви, які ви просите у Бога. Господь обов'язково відповість. І якщо, друзі, якщо, дорогі брати і сестри, якщо Господь заставляє нас чекати, це значить, що Він обов'язково відповість на нашу молитву. Можливо, не так, як ми мріємо, не так, як ми думаємо, але Він відповість на нашу молитву найкращим способом для нас.
Як це зробив для Яїра. Що може бути найкраще, чим дати життя доньці, яка тільки-но померла? І тому, дорогі брати і сестри, як сказав Ісус, не бійтеся, а тільки віруйте. Я сподіваюся, це слово, можливо, для когось з вас буде сьогодні корисним, але я, я, я сам особливо молюсь за деякі нужди, і я не отримую, я не отримую відповіді. Знаєте, я хотів з вами сьогодні цією темою поділитися, щоб це було для вас підбадьоренням, щоб ви не зупинялися. Знаєте, мені подобається одна фраза однієї відомої людини. Він сказав, що ви не програли, коли ви падаєте, коли ви зупиняєтеся. Ви не програли, ви ще, ви ще в ігрі, якщо можна так сказати. Ви програли, ви, ви все потеряли тоді, коли ви зупинилися. Коли ви потеряли якусь надію, коли ви повернулися і пішли назад. Тоді ви програли. А коли ви ще боретеся, тоді ви ще маєте надію. То давайте помолимося, давайте встанемо і подякуємо Господу за те, що ми можемо звертатися до Нього. У кого є бажання, ви можете помолитися, подякувати чи щось попросити у Бога.
Боже наш, святий, праведний, ми в цей час зібрались на цьому місці, щоб прославити ім'я Твоє і разом з тим підкріпити душу свою тим духовним хлібом. А для цього запрошуємо Тебе, будь присутній серед нас, благослови нас і прослав ім'я Твоє, вічний наш Бог. Амінь.
Святий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день, недільнішній, дякую Тобі за церкву. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти чуєш нас, Господи, і Ти приходиш своєчасно і допомагаєш своєчасно, Господь. Даруй, Господи, нам взирати на Тебе, надіятись на Тебе і довіряти своє життя. Прошу, благослови це служіння і за все хай Тобі буде слава і подяка. Амінь.
Дорогий Батько Господь, я дякую за те, що Ти в нас, Боже, є. І як, Господь, для кого нам ще звертатися, Господь, як тільки не, для, не до, до Тебе, Господь. Я, Господь, дякую за те, що Ти інколи відповідаєш на наші прохання, Господь, на молитви. А інколи, Господь, Ти не відповідаєш, чогось, Боже, чекаєш, чогось медлиш, Господь. Я не знаю, чого Ти, Боже, чекаєш, Господь, але я вірю, що Ти відповіс, відповіси на наші молитви, Господь, найкращим шляхом, Господь. Я Тобі дякую за Твою любов, за Твою милість, Господь, за це зібрання. І будь за все, Господь, прославлений. Амінь.